Культ привіт! Діти! Продовжимо з вами вивчати модуль гімнастика. На цьому тижні вже будемо опановувати другий з п'яти видів це лазіння баконату. Ну, Насамперед, техніка лазіння, тому що в домашніх умовах майже ні в кого немає продемонструвати таку можливість на практиці. Тому я буду демонструвати частинами, показувати потім, як все робиться разом. Спочатку ми стали, нам треба зробити рівнесінка за поставою, е, рівно. Зробити крок лівою ногою. Я демонструю правий зеркальний метод ви ліву. Да? Будьте уважні. Потім взятись за канат і зробити стрибочок, уявити, що ми стали на вузом. Далі йде обхват каната ногами. Як правильно, ось внутрішньою стороною це неправильно, це неправильно робимо. Є два види, або зовнішньою стороною, так нафлиз ножки. Або верхньою ногою зажимаємо канап підошвою, нижньою підйомом. Ось так. Далі руками тримаємося, Ми, щоб вони були трішки зігнуті. Не, не, не прямі, трішки зігнуті руки, трішки вище голови, бачите? Ось. Піднімаємо одну ножку, згинаємо одну ногу. Звичайно, дві ноги потрібно. Треба ж на якоїсь ноги стояти. Якщо лазіння, то дві ноги. І водночас. Такі ми підтягуємося руками і відштовхуємося ногою. Водночас таки робимо рух. Раз, зробили. Потім перехват руками змінно. Помилка буде, якщо двома руками ось так будете виконувати. Це ви можете так руками в канат не тримати і впасти. Тому поступова зміна взялися. Тож ручки вище голови, Опять підняли у нас коліна, зігнули. І знову підтягнулися ногою, відштовхнулися. Ось. Далі потім скажу кому, кому класу, скільки треба зробити. Потім ми е, спускаємося з канату, злізаємо. Ніхто не з'їжджає. По техніці безпеки, якщо ви будете так просто з'їжджати, у вас будуть опіки І на руках, і на колінах. Ось. Тому треба ножки трішки попускаємо і руками трішечки так змінно з'їжджаємо. Стати. Рівнесенька зробити крок лівою ногою. Не просто стати, сказати, все, я здався, культуру рухів виховуємо, культуру духу. Стали рівненька. Зробили крок лівою ногою. І ліва рука через бік. Через бік біля вуха 3 три секунди. Тримаємо. Раз, два, три. Опускайся. Рука торкається стигна, тоді вже у нас вид завершено. Якщо ви будете опускати руку і йти, там вже телефон. Вимикати, то це також буде помилка. Рука через бік. Неправильно буде, якщо там потім спереду, от, позаду і робити зігнуту або в сторону, або в ухо так Три вниз, Раз, два, три. Вам треба буде пролізти. Дівчаткам сьомого класу п'ять таких рухів зробити. Хлопцям 7 класу 6 рухів таких, і хлопцям 8 класу 6 таких, о, дівчаткам 8 класу, так само зробити 6 ось таких ось рухів. Хлопцям 8 класу треба буде зробити 5 рухів, потім опуститись і знову ще 3 рухи, і знову потім опуститись. Коли ви пролізете, вам треба сказати, кому скільки пролізти. Дівчаткам 7 класу вам треба буде пролізти 2 третини канати, якщо уявляєте, згадайте у нас в школі. Це приблизно долізти десь до ліхтаря. Хлопчикам сьомого класу і дівчаткам восьмого класу один канат провести. Хлопцям восьмого класу півтора канати. Отже, зараз я демонструю, як це зробити відразу, як здавати на заліку без зупину. Приготувалися, робимо крок, Взялися, стрибнули, зробили обхват і ножку підняли поїхали. Раз. Два, три. Я для хлопців восьмого класу будемо 4, 5. Потім злізаємо. Попускаємо трішки ножки над головою. Злізаємо. Дівчат з сьомого класу і дівчата 8 класу вже потім йде схід. Восьмий клас хлопчики злізлими. Знову опять ножку загнули. І ще три рази таким демонструємо такі у нас підтягування. Раз, два, три. Знову опускаємось, опускаємось. Стали рівнесенько. крок лівою. Ліва рука. Раз, два, три. Опустили. І потім треба сказати, наприклад, хлопцям восьмого класу треба пролізти півтора канату. Або, наприклад, дівчаткам сьомого класу треба пролізти дві третини канату. Отже, діти, ще раз хочу вам нагадати: наприкінці, що ми робимо. Коли вже взяли да? за канат, ми взялись двома руками, зігнули ногу. Водночас нас рук із нагаду руки у нас згинається, нагара згинається водночас. І щоб бути спочатку руку, потім ногу, потім іще щось. Я розумію, що можливо заплутатись, треба уявити дуже гарно. Але не робіть каламбуру. Ось. Ну, в принципі, все, що не зрозуміло, звертайтесь. Вам тут вже нічого не потрібно, не м'яч, туди, не скакалка, не палиця. Просто взяти матузку, спочатку показати. Можна коментувати, можна ні. Взяти матузку, показати, який у нас ногами захват, або з зовнішньої сторони стопи, або е, зверху підошку з, з знизу підйомом. Ось. І потім покласти в сторону е, нашу матузку, продемонструвати техніку виконання. Дякую за увагу, гарних результатів!